Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами відправимось у чарівну подорож до казкової країни театру. Гордістю наших вихователів є власноруч створені театральні фартухи. дванадцять груп, дванадцять казок, безліч ідей, креативу та винахідливості. Ці фартухи можна назвати справжньою дидактичною знахідкою. У період карантинних обмежень навчально-виховний процес відчув на собі зміни. Та на даний час діти велику кількість часу проводять на свіжому повітрі. Організувати роботу на вулиці досить нелегко. Так як ми використовуємо тільки наочний матеріал, із використанням театральних фартухів задача стає набагато простішою та цікавішою для дітей. За допомогою театрального фартуха вихователь може не лише показати та розповісти казку, а й використати його як ігровий та навчальний простір, дуже мобільний та багатофункціональний. Одягнувши фартух на себе, взявши в руки іграшку, вихователь перетворюється на чарівника. В його руках оживає казка. Якщо розстелити фартух на площині, то він перетвориться на іграшкове поле, по якому покотився колобок та пострибав зайчик. Такі театральні фартухи може зробити кожен із вас. Для цього нам потрібно фартухи, різні шматочки тканини, фетру, блискітки, наліпки та різний покидьковий матеріал, клеєвий пістолет, голка, нитка та ваша безмежна фантазія. В якості іграшки ми можемо використовувати як готовий матеріал, так і виготовлений власними руками. Не бійтесь фантазувати, наділіть свій фартух творчістю, креативністю та безмежною любов'ю до дітей. До побачення, творчих успіхів вам, колеги!